Пане Руслане, ну тут, знову ж таки, до вас як до політехнолога те саме питання, звичайно. Ви, ви напевно, теж це аналізуєте, рахуєте. Отже, як зміни в командуванні, так, ну, перекладають, скажімо так, відповідальність за те, що відбувається в Авдіївці, в тому числі на президента, наскільки йому важко зараз прийняти рішення. Бо, як нам сказав Степан Гавриш, це людина, яка працювала в ер ен бе о так попередні роки, що, в принципі, зараз ключове рішення за, за президентом, звичайно. І воно непросте для нього. З одного боку є селфі на тлі Авдіївки, з іншого боку бачимо ситуацію, яка складається в Авдіївці.
Очевидно, що ситуація на нього буде тиснути психологічно, адже в умовах зміни головнокомандувача фактично для суспільства президент взяв всю відповідальність за себе, за ситуацію. А якщо до моменту зміни і ротації в Генеральному штабі у нас було два центри, був політичне керівництво, Верховний головнокомандувач, Офіс президента, і з іншого боку було військове керівництво, подейкують, да, що там була дискусія, різні позиції, але це розділена відповідальність. Якщо можна було говорити тоді про те, що військові приймають рішення, політичне керівництво погоджує певне, то коли відбув...
Дивіться, Сирський в своєму інтерв'ю сказав, що для нього важливіші люди, аніж там позиції, міста. Тобто, якщо аналізувати, то
Це чуд... Це чудова позиція військового. Військовий завжди мусить бути на стороні своїх підлеглих воїнів. Він має дорожити невідновлюваним ресурсом, тому що території можна захоплювати і звільняти, а люди, якщо вони загинуть, то вони вже загинуть. Подобається концепція, в ній коли дискутується, що ми воюємо не за територію, а за майбутнє, а і Україна там, де, де українці, тому о, сьогодні потрібно розуміти, ключове, ключове для нас ресурс – це не, не озброєння, танки і так далі, це люди. Поки та, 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 особовий склад, да, Збройні, Збройні Сили України.
Це армія. Ви маєте на увазі, коли ви кажете люди, мова йде про армію. Нема армії, нема країни.
Якщо в нас ну, закінчиться можливість чинити спротив, відповідно, у нас і не буде території. Це ключове розуміння. І тому, я думаю, тут зараз буде в одній, з одного боку для президента психологічно тиснути те, що можливо буде потреба перейти на більш зручні оборонні рубежі, з іншого боку, як це для нього відіб'ється на сприйняття суспільством в умовах зміни командування, з іншого боку, питання цінності збереження життів і перелаштування підходів до оборони. Я думаю, що все це є в фокусі уваги, і президент в своєму турне в Європі, власне, дискусія з партнерами на полях Мюнхенської безпекової конференції будуть про це говорити і просити додаткових озброєнь.
До речі, це такий важливий нюанс. Пане Руслан, добре, що ви про нього згадали, адже в тій, в тій ситуації, коли от в Авдіївка та, та, да, те відбувається, що ми бачимо, президенту зараз треба їхати на важливі зустрічі, підписувати безпекові угоди з партнерами, але він буде за кордоном. Хоча вночі відбулася ставка, так, обговорили ситуацію в Авдіївці, щось спланували, напевно, що. Але чи не зірве все це йому візит, власне, і важливі, важливі питання, які там будуть розглядатися?
Я думаю, на ставці проговорювали тенденції. Добре володіє командування наша розвідка силами, які Задіяні проти українських військ, вже неодноразово звучало один до семи сили, які наступають проти сил, які обороняються з нашого боку. Мало що за години зміниться, але підписані контракти на військову допомогу – це те, що сьогодні потрібно українському війську, тому я не думаю, що воно вплине на рішення їхати в Мюнхен і підписувати угоду. Там мають бути важливі зустрічі з паном Шольцем, з Макроном. Я думаю, в умовах того, що в нас два тижні точно жодних рішень по Конгресу не буде, сьогодні підтримка європейських партнерів стає ключовим пріоритетом, і тому президент однозначно буде зосереджений на цьому.
Це те, що зараз потрібно Авдіївці, в тому числі.